Стара гвардія героїв-бойовиків повертається у Red Band трейлері бойовика «Нестримні». Джейсон Стейтем, Дольф Лундгрен, Ренді Кутюр і Сильвестр Сталлоне знову збираються разом, щоб ще разок надерти зад поганцям і виконати чергову суїцидальну місію. Окрім старої акторської гвардії, до серії «Нестримні» вперше приєдналися Кертіс п'ятдесят Сент Джексон, Меган Фокс, Тоні Джа, Іко Ювайс, Джейкоб Сціпіо, Леві Тран і Енді Гарсія. Треба зазначити, що спочатку ідейний засновник франшизи Сталлоне бажав бачити у фільмі Брюса Вілліса і Арнольда Шварценеггера. Проте перший вже зав'язав з акторством через проблеми зі здоров'ям, а другий відмовився зніматись у фільмі. Зазначу, що й сам Слай каже, що для нього це буде останній фільм серії «Нестримні» в якості актора, а його персонаж Барні Росс має передати кермо франшизи Крістмасу, тобто персонажу Джейсона Стейтема. «Нестримні чотири» мають вийти у прокат вже двадцять другого вересня. Довготривалий страйк гільдії сценаристів і акторів наразі не просто блокує виробництво будь-якого контенту від кіностудій, стрімінг-сервісів та ТВ-гігантів, але й призводить до небажаних переносів кінорелізів, що мало вийти вже цього року. Так, під роздачу вже потрапило кілька високобюджетних проєктів. Нещодавно стало відомо, що студія Warner Bros. Перенесла сиквел фільму «Годзіла проти Конга». Його реліз змістили з чотирнадцятого березня на дванадцяте квітня двадцять четвертого року. Також перенесено анімаційний фільм «Володар перснів. Війна Рохірімів». Нова дата релізу – тринадцяте грудня двадцять четвертого року. Проте це не найгірша новина для фанатів кіно, адже довгоочікуваний фільм «Дюна. Частина друга» перенесено з третього листопада цього року на п'ятнадцяте березня наступного року. При цьому інші фільми студії, як от «Вонка», «Аквамен і Загублене королівство», а також драма «Барва Пурпурова» поки що залишають за собою окреслені раніше дати релізу. Слідкуємо за подальшими новинами. В той час, як «Дюна. Частина друга» переносять на нову дату ледь не кожного місяця, режисер фільму Денні Вільньов вже роздумує над третім фільмом циклу. З самого початку Вільньов мав великий план щодо «Дюни». Він хотів перетворити оригінальну книгу Френка Герберта на два епічні фільми, але якщо «Дюна. Частина друга» виявиться фінансово успішною, Вільньов має намір продовжувати, знімаючи ще більше фільмів про цей пустельний світ. У розмові з журналом Empire режисер зізнався, що хотів би екранізувати третій фільм А саме Дюна Месія. Вільньов каже, що Дюна Месія або ж Месія Дюни була написана Френком Гербертом у відповідь на те, що люди сприймали Пола Атрідеса як героя, що є абсолютно не тим, як той хотів його зобразити. На думку Вільньова, його адаптація Дюни ближча до ідей Герберта, і що це насправді попередження, адже після Месія книжки стають більш езотеричними. Чи стануть плани Вільньова реальністю і чи зможе режисер зняти третій фільм циклу Дюна, допоки невідомо. Слідкуємо за подробицями. Зак Снайдер нарешті представив публіці трейлер свого нового проєкту для Netflix. «Бунтівний місяць» – це масштабний фантастичний фільм, що буде складатись із двох частин, перша із яких має вийти вже цього грудня. Сюжет фільму охопить боротьбу планетарних колоній з новим жорстоким регентом. Невелика група воїнів кидає виклик тиранічному правителю і його армії Імперіуму. У головних ролях у фільмі зіграли Софія Бутелла, Чарлі Ханем, Джимон Гонсу, Рей Фішер, а також Ентоні Гопкінс, якого ми не побачимо, але зможемо почути в якості актора озвучки одного із роботів. Як ми знаємо, Снайдер зробив випуск режисерських версій своїх фільмів однією зі своїх візитівок, тому «Повсталий місяць» не став виключенням. За словами режисера, після релізу режисерської версії загальний хронометраж обох стрічок збільшиться приблизно на годину. Я не знаю, як я потрапив у це, але зазначу, що для мене режисерські версії завжди були тим, за що мені доводилося боротися у минулому, і ніхто цього не хотів. Снайдер каже, що навіть спеціально створював всі сцени з урахуванням майбутнього їх розширення до режисерської версії. Звісно, ніхто не змусить вас дивитись розтягнуту версію від Снайдера, проте після релізу обох фільмів при бажанні фанати зможуть повторно насолодитись ними вже у розширеній режисерській версії. «Повсталий місяць. Частина перша. Дитя вогню» має вийти на Netflix вже двадцять другого грудня цього року. Також на тижні Зак Снайдер відвідав ігрову виставку Gamescom і трохи поспілкувався з журналістами стосовно свого повсталого місяця. А враховуючи, що основною темою івенту все-таки були ігри, також не оминув запитання про ігрові екранізації. Так у режисера поцікавились, чи є якась гра, яку б він хотів екранізувати. На що той відповів, що така є, і це Gears of War, екранізація якої вже серйозно довгий час обговорюють студії і сватають на головну роль Дейва Батісту. Зак Снайдер каже: «Я був фанатом цієї гри, так що це одне з того, що спливає у мене в голові. Також я завжди цікавився франшизою Halo. Вони, звичайно, вже зробили це, але я завжди вважав її неймовірною». Чи стали слова Снайдера просто словами, чи це жирний натяк на його майбутню стрічку? Подивимось.
Джон Сіна, знявшись у кількох дорогих блокбастерах і серіалах, повертається у звичну для себе нішу малобюджетні бойовики Б і С класу. Новий фільм під назвою «Фрілансер» розповість про колишнього оперативника спецназу, який перебуває у безвихідному фінансовому становищі та змушений стати фрілансером. Тому герой Сіни погоджується на роботу охоронця журналістки, яку грає Елісон Брі. Репортерка має записати інтерв'ю з безжальним, але елегантним диктатором фіктивної латиноамериканської країни. Поїздка йде не за планом, коли в Україні починається держпереворот. Тепер тільки фрилансер-охоронець може допомогти журналістці вибратись із несподіваної халепи. Дебютний трейлер фільму демонструє, що він явно розрахований на стрімінги, але якимось чином потрапив у кінотеатральний прокат. Стрічка була знята ще на початку двадцять другого року, проте до прокату добралась лише зараз. Фільм «Фрилансер» можна буде переглянути в кіно з п'ятого жовтня. Сиквел мультфільму в жанрі пластилінової анімації «Втеча з курника» двохтисячного року вже готовий. Автори мульту, схоже, вирішили воскресити своє дітище за допомогою Netflix після довжелезної двадцятиричної перерви. За сюжетом сиквелу Джинджер і Рокі та їх мале курча Молі повертаються на материк, але стикаються з новою жахливою загрозою. «Втеча з курника два. Світанок Нагетсу» завітає на Netflix п'ятнадцятого грудня, а перед цим залетить на лондонський кінофестиваль у жовтні. Режисер Майкл Манн зізнався, що хотів би зробити продовження своєї культової епічної кримінальної драми «Сутичка». Так, минулого року Манн разом із письменницею Мег Гардінер написала роман на п'ятсот сторінок під назвою «Хіт два». Твір розповідає про ранні роки Ніла Макколі, персонажа якого грав у фільмі Роберт Де Ніро. Водночас із тим «Сутичка два» описує життя лейтенанта Вінсента Хани, персонажа Аль Пачіно. Тобто твір є як приквелом, так і сиквелом одночасно. На жаль, книгу Мана і Гардінер так і не переклали українською, проте в США вона стала бестселером, тому вихід фільму є лише питанням часу. На запитання журналістів, чи не боїться Ман брати за фільм, коли йому вже вісімдесят років, режисер відповів, що не думає про смерть, адже занадто зайнятий справами. Наприклад, зараз режисер готує випуск фільму «Феррарі» з Адамом Драйвером в головній ролі. До речі, про Феррарі. Схоже, фільм Майкла Мана буде кривавішим, ніж очікувалося. Так, режисер розповів, що у фільмі буде показано досить реалістичну аварію гоночного автомобіля, в якому гонщику команди Феррарі відірвало кінцівки і сильно пошкодило тіло.
Сам фільм охопить не найкращі роки компанії Феррарі та життя самого Енцо і його дружини Лаури. Так події стрічки відбуваються у п'ятдесят сьомому році, коли вони з дружиною втрачають сина, а їх бізнес перебуває на грані банкрутства, і лише рішення повністю зануритись у гонки може врятувати їх від закриття. Фільм Майкла Манна «Феррарі» планує вийти в прокат вже двадцять п'ятого грудня цього року. Режисерський дебют Ніла Бломкампа «Район номер дев'ять» свій час став культовим одразу після релізу. Шикарні збори в майже двісті одинадцять мільйонів при скромному бюджеті тридцять мільйонів мотивували студії почати зйомки продовження. Але до якихось практичних дій по підготовці сиквелу ні режисер, ні студії не робили. Не сприяли початку зйомок «Району номер десять» і касові невдачі Бломкампа з його останніми стрічками. Нова робота режисера Гран Туризму, схоже, може змінити положення справ. Так, за словами Бломкампа, він точно не може відповісти, чи хоче займатися фільмом просто зараз. Проте він не виключає свою роботу над ним. На запитання журналіста, чи пов'язує він можливий касовий успіх Гран Туризму і виробництво сиквелу «Району номер дев'ять», Бломкамп відповів ствердно. Тобто, якщо Гран Туризмо збере гарну касу, Sony може дати добро на виробництво фільму. Наразі Гран Туризмо досить непогано стартував, зібравши в міжнародному прокаті п'ятдесят три мільйони, а враховуючи помірний бюджет фільму, що склав шістдесят мільйонів, є всі шанси на те, що він стане прибутковим, і Крістофер таки дотримається обіцянки повернутись на землю разом з інопланетними жуками. Слідкуємо за подіями.